Всім доброго! Знаходимось ми в селі Сергіївка на Дніпропетровщині. Обіцяний візі... е, да, обіцяний візит до Сашка. Ми якось з ним зустрічалися на ярмарку у Павлограді, де чорні, кримаки, рухівські голуби тут. Ми он були
Теж він зараз тобі все.
у Сергія були і переїхали зараз до Сашка. Господар зараз тут <coughs> трохи відволікся. А ми тут позаглядаємо, поки його немає. Приїхали тут.
Їх можна порозганяти за місяць.
Ми домовлялися тоді на ярмарку потрапити, але домовлялися тоді.
Вот так тогда вечером.
Не вийшло швидко приїхати, поки ось тільки зараз доїхали.
У мене штук двісті було, осталося там сколько. Я Юрка считав, він каже вісімдесят чотири. Ну це я одні з там ті.
Вон яка тут охоронець. Молодець, не это,
Саня Тарасенко дзвонить, давай я тебе привезу, кажу, ну надо уезжать.
так без толку не гавкає. Подивився, що господар на місці.
Ті, що літають, що я бачив, що от, ну, со- е, вода. Не знаю, ще він.
А це о,
Господар.
Це голубки, да?
да, це всі лишні голубки.
Це зайві голубки?
Да.
Зайві голубки. Так, сива ряба чи стальна ряба.
Білоглаза.
<coughs> А це бокаті, да?
А ну на Серега.
І ці бакаті.
Рідкісна, е, рідкісний варіант, щоб голубки були зайві, але ось якраз цей випадок.
Есть у чоловіка, да.
Зайві голубки.
Зараз покажу всіх лишніх голубок. Нема їм, вони підкручені, нема їм чим зачіпати.
Ну, а воно видно, воно видно буде.
Да, вітру немає сьогодні, на жаль. На жаль, вітру сьогодні немає.
Їм якраз оце цей.
Що там, Андрій, добрий день.
А, дивіться, крило має.
От это.
Робить все. Ага. Ага. Я понял. Да, приїхали тут. Ще не дивилися, предлагали.
Да, ми підгадували, підгадували з тим вітром. І у підсумку приїхали, коли вітру немає. Що поробиш? Під все неможливо підгадати.
Такі ще для богов.
Рижі, да?
Да.
А ось ще сиворяба є, ще одна теж. Всі білоглазі, всі такі. Ця одлітала.
Ага, буду сейчас заниматься, твоїм вопросом Андрію.
Цю я буду парувати рижу.
А, це не зайво, да, вже?
Да, рижа ні. А такі от білофості щотні.
Ага, добре.
Ці, вони
Так, щось я не встигаю.
Добре.
літали, вони будуть.
Я тобі скажу, які вони мені понравилися.
Яких загалом, Саш? Ну давай, при- приходь, приходь, а я спитаю потім.
Кажу, як вони понравилися. Понял? Ну, де? Я, я кого понял. Ну, там я чорні є.
А зараз подивимося, є одна.
Загалом, яких, яких голубів тримаєш, полюбляєш, яких голубів? Ну так, о.
Всі подработані, бля. Оце буду цих парувати.
Підсерпачені, да?
Да, чуть-чуть.
Ти маєш на увазі підсерпачені.
Сліганця, оце таких всі. Це я ці.
От з таким крилишком, да?
Да, а потім воно наладить.
Да, це я буду цих своїх парувати у лубах. Зараз покажу пару. Вообще тоненькі.
Тоненькі.
Ну, і Дніпру теж привіт, Діма.
Привіт. Ти з Андрійовичем?
Андрію. Да.
Коли там в гості можна приїхати? Спитай.
Ось, Діма пита, коли в гості будемо до тебе можна приїхати.
Ось я пару спарував, так от парую я. Ну вони тонкі.
Дві неділі пройшло, кажу.
Ці от молотили парами.
Показати, бо я ж на камеру.
Даже прощим немає за що підчепитися.
Діма сказав, будемо щось пробувати.
О, отлично, отлично.
Вже результат є, да?
До Андрійовича треба вже.
Стреляла, наверное, вбив.
Да, щось, бачиш, застріляли щось. Така швидко-швидко. Ну, а та ні. Та нічого, друга.
Це голуб.
Ну, голуб, да. Ну, трішечки такі, дивлюсь, не дуже, не дуже підработаний, як кажеться. Да?
Та ну не дуже. Зараз, мабуть, будуть дуже, тут же ж разні.
Різні, да? Ну, поки кидає таких.
Он дивись, уже шмигнув. Орлики в різні сторони.
Що?
Ну тільки що точно попереду.
Ну ото ганя.
Десь хижачок тут.
Парую я ось так. Ось голубки. По їх багато мічу. Це з, з поздніх не ще
Ага. Угу.
в клітці сиділи.
Паруються, да?
Да. Це ти хочеш пару подняти, да?
То вони з, вони з клітки, коли з клітки береш, то можуть это, можуть і это, дати на голову щось.
Клітки тільки ви.
Так що краще під ними не стояти. Коли або з гнізда береш, або...
Будуть бомбити, да?
Та ну, коли вони в клітки, да, вони бувають, або з гнізда береш, або з клітки вони.
Можуть
<laughs> Да.
Ось теж цих отак от парую. Голова чуть-чуть.
Ти не поспішай, не поспішай, я трішечки в руках покажи спочатку, бо ти так швидко хоп-хоп, а я не встигаю засняти.
А. Оце так ось голубки. Чорненькі. Голуба чуть голови побиті, всі вони.
Ага, добре. Ага, добре, добре.
Угу, угу.
Які вони всі одлітали. Опа, і погнала.
Дядька Юрка тебе привет передає. Ну, що ми тогда приїжджали, помнишь?
Це той, що з нами їздив, знаєте.
Да. Він на роботі сидить.
А.
Він сторожує.
Молодець, все працює. Що не, то завжди працює. Що не їдемо кудись, він все працює. Молодець, займу. Не байдикуй, людина. О, а ці які, о, бач, бомблять одразу.
Багато на яйцях.
Ну, я ще кажу, ти з, з гнізда, ти там теж дуже там, да.
З'їзд знімай.
Щоб ми тут не дуже роздухарилися.
А вітер своє, ну, ми тоді приїжджали в Дубай. Нікуди ми не виїхали, на вітер сів давав.
Так, ти спочатку в руках показуй, не поспішай.
Я, я.
Ляпають, да, як? Опа, білі. Я думав, у тебе тільки чорні.
Та, я покажу, і красні є там, і білі.
І білі. Ага.
Всі він. Всі, всі.
Це паруєш чи паровані вже?
Вже, вже по попаровані.
Вже спарував, да? Ага. Ну ще на я... е, чи на голубенят ще немає, на яйця тільки?
Є, є і голубенята.
Вже є, да?
Це, це я парую.
Ну це такі, бачиш, Слава був правий. Вони білі пішли вже більш вже такі, більш мудрьоні вже. Оті, що, да, от рижих кидав білохвостих, не такі взагалі.
Та разні є.
Угу.
Щас це теж пара. Оце отак я їх по крилу. Це пара.
Крилишка вгору, да? <coughs>
Це замудренний голуб, блядь. З настроєм. Такий ще є.
Як ти називаєш такого?
Одеський.
Десь.
Він, він по рижих. Замудренний.
Дуже, да? Він. А ну-ка.
Ось замудренний. Щас я кину.
А, зараз, подожди, стой, стой, давай цього, а.
Це вони всі замудрені.
<laughs> Чого?
А ну-ка, ну-ка. А ну, стой, стой.
Це так у парі.
Потримай, потримай, секундочку, я хочу їх отак от разом засняти. Ага.
Хоч він і замудрений, ну. Оце так пара. Оце тільки спарував.
А голубка оце три один, да, голубка?
Да, три в один і барняк голуб.
А.
Я тогда тут стою, и копчик так открыто, и и вот так сразу вниз туди. Не, не взял тогда ничего, а потом начал тих ливотить.
Ось такі голуби. <coughs>
Такі от.
Ага. Чорна, чорна. Лисий, чорномурий.
Білоглазі, білодзьобі, все як, як
Як учили.
Ти чорні, чор, чорні у тебе, ну, білоглазі,
учили в книжки.
Як
білодзьобі, да, всі?
Да, ну вон там їх ще, це тут їх чуть-чуть в тому голубнику.
розказували,
Ага.
А це біленький. Чу...
Чорні там, да, основні підуть.
Да, зараз піде там чорний.
Ну, то ми. Да. Ой, ти мені якраз над головою, щоб вони мені тут не, не, нічого не скинули.
мучиться, що тут мене, якщо довго мучиться.
Це такі от жуки.
Це вже ті жуки, що ми на ярмарку бачили, да? Ну, не прям вони-вони, ну, скажімо так, по ті.
Да, це ті, що плодили. Це ті, що плодили, ва.
Їх дітей ми бачили, да?
Да.
А на очах у неї такі нарости, дивлюсь, да?
Ті одлітали. Ті одлітали і.
А коли ти ганяєш голубів?
Ну ось десь неділі три назад прекратив. Тому що.
А починаєш коли?
А як тільки на крило стали в кінці Сентября в начале.
Що за глупі вопроси?
А?
Що за глупі вопроси? Каждый день.
Та ні, ну що я брехатиму, якщо я...
Ні, я мав на увазі, що молодь е, навесні влітку ганяєш чи ні, я більше до цього.
Оце, що зараз вийдуть, вийдуть, зацвітуть сади, начну накидувати. Те, що починає підриватися, ли... Щас, зак...
Вже голубенята є ж, да, я так розумію?
Є, щас починають те саме подриватися, тих оставляю, яке не, свині їдять.
Свині, да?
Да, а куди їх дівати?
А. У тебе тут господарство, да, серйозно?
Тих... Та да, свиней хватає, є кому їсти.
<laughs>
Так що і підмазую копчика, щоб як коли плодиться, щоб вони.
Ну як тут от, загалом, як з хижаком? Тут біда зовсім чи так?
Нормально тренуюся з ним. Если, да, если не займайся, то тільки треба держати їх закритими.
Займаєшся, да?
Якщо відкриєш, капець. Так що на...
А окрім тебе, тут хтось тримає ще голубів?
Та двоє, один декоративних, одних високольотних, ну вони так, лиш би жили голуби.
Ну, вони не, не займаються хижаками, да?
Не займаються.
Ти сам тут, я так розумію.
Да, я тут сам їх, а ще один чоловік із між Селідовом і Покровськом переїхав сюди, переселенець.
Переселенець вимушений.
Да, вимушений.
Ага.
Він тут дом купив, у нього є. Він пробував уже ганять, ну, в нього простенька птиця.
Ну, миколаївський теж, да?
Да, миколаївський простенька, я йому вже там десяток півтора, наверно, дав.
Угу.
І він до мене частенько.
Ускладнюєш, ти йому ускладнюєш, коротше, голубів, да?
Да, щоб він. Ні, є у нього там подкручені, под это, такі, ну, більшість в нього простіша птиця, і він насчет этого, ну, приїжджав постійно, часто їздить, він тут і дочки ось хату купив, так що він заїжджав.
Йому тут, коротше, сподобалось, да?
Да, сподобались такі більш подработані, і він починає з ними займатися. Так що це таке діло.
А ти, от ти ж таких голубів завжди тримав? Мається на увазі от этих, чи яких ти раніше тримав?
Ні. Раніше взагалі прості були, як і в усіх. Он Славік знає.
Це, ну, ти сам з Богуслава, да?
Я, я сам з Богуслава, в Богуславі держав їх там прості.
І звичайні були, і ти їх там...
Да, і голубятники там, які були, ганяли ми, он Славік з нами, постійно їх ганяли.
Ну, я чув, що у вас там голубятники були серйозні в Богуславі.
Я жив на краю, на краю жив, вся птиця була там. Пів Павлограда, які, які з людьми я знайомився, вони до мене приїжджали, тому свої їхні голуби були загнані, я їх ловив.
Угу.
І їх там куча було, і тоді ганяли. Тут і летить чужак, а нема чим підтряхнуть, тому що тоді вгорі. Тільки хлоп і погнав. У школу йдеш, голова вгорі, тільки бігом додому і вперед.
Ну, це скільки? Років сорок тому?
Да, ну я з семи, мені вже п'ятдесят два года, я із семи год держу.
А, ну якраз сорок-сорок п'ять років, тобто тому десь.
Да, я так що держу їх і два года в армії служив, не держав.
Ага. А тут ти вже давно?
Тут двадцять п'ять.
Років?
Да, тут живу.
О, нормально. А ти...
І з голубами нікуди, тільки голуби.
От ти пере... перевіз оцих голубів вже, або перевозив от тих, що ти, що там були ще?
Тих, що я уїжджав, покойний Вова Кама в мене викупив.
А, ти коли виїжджав, ти всіх там залишив, да?
Да. Да, Вовіками это, я тут держав, і в мене бойні були, по хижаків багато було, бойних я держав трошки. А потім починаю ганять, ці постійно зриваються бойні. Хижак тут як у столові. Він постійно тих бойних не доганяв, цих брав.
Угу.
Я потім вивів, та вже годів десять назад бойних, в мене там трохи було їх в тому голубнику. Та ну як трохи, наверно, до сотні було, літали і это.
Ого, трохи у тебе.
Ну, в мене були, були отакі всі чорні муроголові, і іранці, красноголові, і, і, і мазані ще були.
Масштаби тут. Ага.
От это, що вони були. Так що такі там.
Ну і ти вже тут, виходить, що тут заводив оцих муроголових, да?
Тут, да. Воно все тут.
<laughs> З Богуслава поїхав і відірвався вже.
Да, такого голубятника ми загубили.
Колектив, да. Это.
А я чого-то думав, ну може.
двадцять п'ять років вже каже, бачиш?
Да, я, я казав п'ятнадцять.
Ч- час летить, да.
Я е, кажу, може, Саня, ну, років п'ятнадцять, а воно, да, время
Слава каже, років п'ятнадцять, а вже двадцять п'ять.
Да, время летить, уже двадцять п'ять років тут.
летить. Капець.
От это таких у мене ще є, я собі поставляв.
Стальноряби, да?
Да, стальнорябих.
Таке?
Це, короче, вони всі. Оце їхня мати.
Ага.
Оце ось дві дочки. Щас. Оце дві дочки.
Ну да, викинь їх, як там трохи хоч засніме.
А оце їхня мати. Оце їхня мати, а це. І отам я сиворябу кидав з-під них. Ця голубка завжди в польоті, я оставляв її.
Нещасно, наверное.
А ще є біла голубка. По-моєму, це голубка без парні. Тоже.
Біла, а це молода? Ти ще не розумієш, можна.
Да. Та голубка вроді би.
Да?
Да, це з-під Сані Лозовацького голуба і Діми Рухової білої голубки.
Вроді.
Оце.
Ну, у тебе, я так розумію, тут голуби, скажімо так, таких відомих уже.
Да.
Брендові.
Да.
Брендові голуби.
Тут практически Серега Омельченко і этого, Дімі і Сані Рухів. Один ото этого, білий Сані Лозовацького, а то вже я сам мустирив по-своєму накидав їх.
Ага, ага.
Оце, по-моєму, голубка.
Ось теж з-під тієї стальнорябої голуба собі оставив. А це я ось приобрел жовтих, ну непонятно. Чи вони літатимуть, як не літатимуть, до свиней підуть.
А де ти брав? Жовтих?
Це теж тут є подімених, ну, я не знаю. Голубка чужа, голуб Дімен.